Вас вітає інформаційний відеопортал студентських новин «ПРОФline». Сьогодні, 2 жовтня, наш університет святкує знаменну дату – 139-ту річницю. Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича – один із найстаріших класичних університетів в Україні, нинішня культурна спадщина ЮНЕСКО. Вона була збудована на місці старого єпископського будинку 1864-1882 років. Зараз тут знаходяться центральні корпуси Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Указом австрійського імператора Франца Йосипа від 31 березня 1875 року було засновано Чернівецький університет. 4 листопада 1875 року було урочисте відкриття. Назву було надано Чернівецький національний університет імені Франца Йосипа. Уже 139 років в університеті здобувають освіту багато студентів, і він є одним із найпрестижніших університетів в Україні. А як же святкували його день народження? Зараз дізнаємось.
Антона Мельника.
My feet can't touch the ground, and it feels like I can see the sands on the horizon every time you are not around. Slowly drifting.
У минулому навчальному році науковий ступінь.
Wave after wave, wave after wave, slowly drifting. And it feels like I'm drowning, pulling against the
Як вона плекала теплою сльозою, і як ліз дубочок З кожною весною. Як було жахалась мати серед ночі, як вона до ранку не змикала очі.
Slowly drifting, and it feels like I'm drowning, pulling against the stream, pulling against.
Полотні душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
Ми і надалі інформуватимемо вас про найцікавіші та найактуальніші новини нашого університету. Залишайтеся з нами!